В Україні хочуть арештовувати майно і рахунки військових у С З Ч. Чого чекати? Напередодні про такі плани заявив депутат Горбенко. Але для початку давайте порівняємо, як у нас і в Росії карають за С З Ч і дезертирство. Ось нещодавній приклад. У Кіровоградській області чоловіка засудили до п'яти років за самовільне залишення частини, хоча в умовах війни найбільший термін – це дванадцять років. В Росії іще жорсткіше. Там за С З Ч дають п'ять років в'язниці, а за дезертирство – п'ятнадцять. Саме стільки отримав цієї весни дезертир із Сахаліна. Днями російська Держдума запропонувала посилити покарання дезертирам аж до двадцяти років. Наша влада вирішила, що пом'якшувальні заходи не працюють і треба перейти до більш суворіших. Я нагадаю, що зараз у С З Ч перебуває понад триста тисяч осіб, і це лише офіційні дані. Але чи реально почнуть блокувати картки? Ще минулого року депутати внесли зміни у законодавство, і тепер податкова має подавати дані до реєстру оберіг про чоловіків від сімнадцяти до шістдесяти років. Тому теоретично ці дані можуть опинитися у Т Ц К, а у випадку судового вироку може дійти до блокування. Але дуже сподіваємося, що у влади вистачить розуму не йти на цю, м'яко кажучи, непопулярну міру.